Слава Ісусу Христу! З великим смутком ми згадуємо смерть єпископа Броніслава, але як люди віруючі, ми дякуємо Господу за його життя, за дар його життя, за дар його священства, єпископства, і прожив гарний вік, дуже терпеливо зносив хворобу, страждав терпеливо. Ну і я вважаю, що він прожив щасливе життя, все життя служив Господу, вірно служив. Він відносить тих людей, яких називають людина молитви, людина віри і довіри Господу. І після нього, коли я прийшов в Одесу, я бачив його працю, як він цим жив, скільки він там здоров'я залишив, щоб ту катедру відновити, скільки добрих слів я чув за нього. І до сьогоднішнього дня священники дуже його люблять і завжди за нього моляться. Тому ми будемо надіятися теж і на його молитву з неба. Нехай з Богом спочиває.
Credo in unum Deum.